Фармадол таблетки від головного болю.
Цієї ночі російська армія запустила по території України тридцять один ударний дрон та сімнадцять ракет, серед яких сім керованих ракет С триста і С чотириста, які збивати вкрай важко. Про це повідомляє повітряне командування Збройних сил України. Цього разу окупанти змістили напрямок удару на схід. Російська армія знову атакувала як критичну інфраструктуру, так і об'єкти Сили оборони України. Іранські шахеди та ракети С триста і С чотириста поцілили на Харківщині та Дніпропетровщині. Загарбники атакували з району Каспійського моря, південного та північного напрямків, а також окупованої частини Запорізької області. Українські оборонці знищили десять крилатих ракет, двадцять три шахеди і два ворожих розвідувальних безпілотники.
Сьогодні, на жаль, не всі цілі вдалося збити. Це пояснюється тим, що противник застосував інші типи озброєння, такі як зенітні керовані ракети С триста, С чотириста. Ну і напрямок атаки з заходу переведено на схід. Тобто Дніпропетровська, Харківська область сьогодні були в основному під прицілом. Ну також на, в повітряному командуванні центр на Київщині теж, теж спрацьовано непогано.
Тринадцяту ворожу атаку від початку травня пережила цієї ночі столиця. Як повідомляє Київська міська адміністрація, цього разу російська армія заділа стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря. Літаки запускали ракету, ймовірно, це були Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. За попередньою інформацією, усі ворожі цілі в повітряному просторі Києва були знищені. Через падіння уламків в Оболонському районі пошкоджений дах торговельно-розважального центру, а на одній з парковок побило автівки. У Шевчен... у Шевченківському районі Києва уламки впали на приватний будинок. В оселі пошкоджені дах та вікно. За попередньою інформацією, обійшлося без потерпілих. П'ять крилатих ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять було знищено вночі над Дніпром. Він найбільше постраждав від нічної російської терористичної атаки. Обстрілом пошкоджені два приватні будинки і авто. В оселі виникла пожежа, її вже загасили. Зайнялося і на двох приватних підприємствах. Вогонь рятувальники вже приборкали. Також понівечена заправка, там постраждав її працівник. Після наданої меддопомоги він лікуватиметься вдома. Пошкодження зазнало і транспортне підприємство. Не припиняли росіяни знущатися і з Нікопольщини. З три безпілотника обстрі... З безпілотника обстріляли Марганецьку громаду. Минулося, на щастя, без жертв. На Харківщині минулої ночі росіяни били шахедами по містах Мерефа та Ізюм. У Мерефі пошкоджено цивільне підприємство, спалахнула пожежа. В Ізюмі постраждав заклад освіти та гараж із сільгосптехнікою. Там теж було займання. Попередньо, внаслідок нічних ударів шахедами ніхто не постраждав.
Упродовж минулої доби росіяни продовжували тероризувати обстрілами населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. Потрощені приватні житлові будинки та господарські споруди. Військова адміністрація вкотре нагадує не чіпати і не збирати вибухонебезпечні предмети. Напередодні в селі Протопопівка Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвалися двоє чоловіків. Вони перевозили пристрій у колясці мотоцикла, однак предмет здетонував. Кермувальник загинув на місці, його товариш, що був поруч, травмований. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Вперше за тривалий час доба на деокупованій частині Херсонщини минулася без загиблих та поранених серед мирних жителів. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, за минулу добу російська армія обстріляла регіон більше шістдесяти разів. Окупанти випустили понад двісті сімдесят снарядів, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Зокрема, загарбники накривали вогнем мирні житлові квартали.
У Новобериславі поцілили фермерське господарство, через що пошкоджено складські приміщення та техніка. Також ворог бив і по дачному кооперативу, пошкоджено близько восьми будинків та два автомобілі. У Золотій Балці ворог обстріляв елеватор. Ворог і вночі атакував область, били по Новодмитрівці, Кизимису.